Ми ніколи з вами не цінуємо того, що нам дає життя за замовчуванням. Але ми точно цінуємо те, як ніколи раніше, коли воно нам дається через біль, через е, труднощі і через якусь фізичну або моральну боротьбу. Так от, у мене така ж ситуація. Я б ніколи не мав такої хорошої самооцінки. Я б ніколи не був таким харизматичним. Я б ніколи так красиво не посміхався, якби я не пройшов через всі труднощі мого життя і не став тим, ким я є зараз. І не став би в майбутньому тим, ким я хочу стати і точно стану. Собі дав установку. Я установку дав, що я стану успішним, що я стану класним, що я стану найкращим в першу чергу для себе. Не для когось іншого, а для себе.